У вас є будиночок, готель чи котедж для відпочинку, і ви хочете отримувати бронювання з Інстаграм для вашого бізнесу. На цьому уроці я розповідаю, які різні види аудиторії є, з якими ви можете працювати, як це впливає на ваш контент, на вашу рекламу, так, щоб ви не робили все для всіх і в ітозі до вас ніхто не приїжджав. Тому що спеціалізація на певному сегменті збільшує вашу вірогідність успіху в даній сфері. Поїхали розбиратись з тим, як це працює. Отже, різні аудиторії в даній ніші, коли їдуть на відпочинок, закривають різні свої потреби. Давайте подивимось, які це можуть бути аудиторії. Треба пам'ятати, що люди їдуть не в котедж чи там в готель, вони їдуть у певний стан, в котрому вони хочуть щось отримати, вони хочуть відпочити певним чином. І чи створює ваш аккаунт в соцмережах цей стан, чи передає він цей вайб, атмосферу, називайте як хочете. Від цього залежить бажання аудиторії їхати саме до вас. А конкуренцію виграють зараз ті, хто створює своїм контентом та рекламою бажання відпочивати саме у вас. Які є сегменти? Перший сегмент – це коли приїжджають на сімейний відпочинок. І можуть приїжджати з дітьми, а можуть приїжджати, наприклад, з друзями. Що важливо в таких випадках? Коли приїжджають з дітьми, то вкрай важлива безпечна зона для дітей. Особливо, якщо це маленькі діти, там, наприклад, від півтора рочку до семи, восьми, десяти, котрі постійно десь ходять, десь лазять, їх треба контролювати. Особливо, коли це там до п'яти років, вони постійно кудись намагаються залізти, звідси впасти. Якщо ви відпочивали в компанії з такими батьками, то ви бачите, що ці люди постійно переживають за те, чи не впаде дитина зі сходинок, чи не вдариться від якийсь угол, чи ще щось. І якщо ви зможете створити у себе безпечну атмосферу для малих дітей, плюс додати розваги, гойдалки і закриту територію, щоб було знову ж таки безпечно, то люди з дітьми будуть обирати відпочинок саме у вас. І мені дуже сумно, коли будинки вважають себе будинками сімейними, тільки додавши одну гойдалку. Тому що гойдалка – це, звичайно, класно, але треба розуміти, що батьки хочуть теж відпочити, а це значить, що дітям має бути чим зайнятися у вас на території і має бути безпечно. Тому гойдалки, іграшки, безпечна територія, закрита територія – це все буде вам в плюс. А якщо люди приїжджають з друзями, то там зовсім інша історія. Там хочеться класну барбекю-зону, щоб можна було посидіти біля ватри, обов'язково хочеться роздільні кімнати. Тому що, ну, їхати і відпочивати, коли у однієї пари є спальня своя окрема, а хтось буде спати на дивані в кухні, ну погодьтесь, так собі студентський варіант, і за таке не хочуть платити багато грошей. Якщо ви хочете дорослу аудиторію, котра приїжджає відпочивати, дві пари, наприклад, то це обов'язково мають бути дві окремі спальні, тоді вас будуть обирати набагато частіше. Ну і, звичайно, повинна бути якась тут спільна зала для тусовок, для того, щоб проводити час разом. Отже, що ми маємо? Таку шпаргалку. Навіщо їдуть люди відпочивати, якщо це сім'я з дітьми? Вони їдуть отримати безпечний простір, щоб діти їм не заважали відпочивати і щоб не думати про безпеку і про те, чим зайняти дітей. Що вони купують насправді? Контроль і спокій, простір, побутовий комфорт, змінити картинку за вікном, ну і, звичайно, в умовах українських реалій відчути себе в безпеці. Що для них буде вагомим плюсом? Звичайно, це наявність кухні, пральної машини, закрита територія, розваги дітям. Який контент для них підходить? Контент на кшталт «тут зручно жити, тут діти в безпеці, тут є чим розважатися, і з дітьми все буде ок, дорослі можуть розслабитись». Якщо ви будете показувати це в контенті, відповідно, люди будуть їхати до вас. Якщо ж люди приїжджають відпочивати з друзями, то вони хочуть мати можливість бути голосними, не стримувати себе, сміятися, співати, робити все, що хочеться. Вони, давайте будемо чесні, хочуть вживати алкоголь і вести довгі розмови по вечорах. І хочуть класну барбекю-зону. Тому вони купують оцей простір для тусовки без сусідів, де можна усамітнитись своєю компанією і відчувати себе вільно, спокійно, атмосферно, для того, щоб відчути цю близькість, відчути насолоду в спілкуванні, во взаємодії, збіжати від міської суєти і небезпеки і нарешті гарно відпочити. Що їх тригерить? Наявність великої кухні-вітальні, де можна збиратися. Звичайно, це мангал і тераса. Можна шуміти. Затишна зона біля ватри і окремі спальні для того, щоб всім було затишно і зручно. Що можна показувати в контенті для такої аудиторії? Це живі сцени відпочинку, сміх, вечірки, келихи з вином, якесь приємне світло, котре створює атмосферу, знаєте, ці всі ліхтарики на терасах. Це все дуже сильно привертає увагу і збільшує бажання приїхати саме до вас. Ну і, звичайно, класно, це посиденьки біля ватри. Багато хто мріє так провести свій вечір, і якщо це ви показуєте в контенті, то люди будуть мріяти саме про вечір у вас. Як це може виглядати? Ось таким чином, фотографії, де є діти, де є рух, де є друзі, де є приємне освітлення, де є емоції, де є атмосфера. Не просто ось у нас є мангал, а відчуйте, як з цього мангалу буде йти димок від е, файно посмаженої е, яловичини, наприклад, щоб люди прям відчували, як буде світити сонечко, їм можна буде забути про всі проблеми і приїхати до вас нарешті відпочити. Якщо ваш контент буде створювати таку атмосферу, вас будуть хотіти. Ще один дуже вагомий сегмент, котрий приїжджає на відпочинок, це парочки. Тобто пара людей, вони можуть бути одружені, вони можуть бути просто в стосунках, і, звичайно, вони хочуть романтики та усамітнення. І для них важливо бачити, що у них буде простір без сусідів і ніхто їм не буде заважати, що у вас є чудове ліжко з красивим краєвидом, а це значить є велике панорамне вікно, що є чан, що є камін, що є якась красива ванна. І вони хочуть відчувати, як вони будуть насолоджуватись цим простором і один одним у вас. На що їде така аудиторія? Побути удвох без свідків, перемкнутись із міста війни та шуму і відпочити один з одним. Ну і, звичайно, вони їдуть за тим, щоб займатися сексом, щоб відчувати тишу і щоб навколо було естетично красиво. Тому простір, котрий створює для них ці умови, вони будуть обирати. Що купують? Атмосферу, відчуття ми знов разом і нам ніхто не заважає. Оці романтичні красиві моменти разом, котрі, якщо ви будете показувати в контенті, то ви будете бачити, як люди їх зберігають собі, щоб потім, коли настане довгоочікувана відпустка, приїхати саме до вас. Їх тригерить е, фото і відео з каміном, але не просто камін, а знаєте, так, щоб було видно такі ножки, дві пари ножок, котрі сидять біля цього каміну, чи там келихи бокальчика два. Тобто те, що створює ефект присутності. Велика красива ванна, тераса, де можна проводити час. Вид з вікна обов'язково красивий, тому що парочки хочуть усамітнення в будиночку, але так, щоб було видно всі ті Карпати, за якими вони до вас приїхали. Приватність, ну і, звичайно, класно ще підіграє цю атмосферу, таке інтимне, приємне освітлення, не там білий ліхтар посеред кімнати, а щось таке, що створює тепло, затишок, романтику, інтимність. І контент, відповідно, повинен бути не просто ось номер в готелі, а сцени близькості та романтики. Ранкова кава, пледи, тиша, дотики – все те, чого прагне парочка, котра хоче приїхати до вас та усамітнитись. Відповідно, коли ви робите зйомку, то на відео та фото повинна бути та сама романтична парочка, котра обіймається, сміється, цілується і проводить час разом. Саме такі кадри будуть продавати ваш будиночок, котедж чи готель. А ми їдемо далі. Окрема аудиторія, котра приїжджає до вас відмітити свята. І тут якраз класно продаються будиночки, котрі пропонують у себе розміщення сім, вісім, десять, дванадцять осіб. Я знаю будинки на п'ятнадцять осіб.
І зазвичай така аудиторія ділиться на дві підгрупи. Одним важливо естетика, тобто як естетично я можу організувати собі свято. Це може бути день народження, весілля чи якась то інша подія. А інші хочуть, щоб було просто, щоб вони могли приїхати, наробити шашлика, купити пива, сидіти, гомоніти, і ніхто їм не заважав, і теж щось відсвяткувати. Тому а, цій аудиторії важливо, чи є у вас достатньо красивого святкового посуду, котрим вони зможуть накрити собі стол, чи є красива скатертина, яке у вас освітлення, чи буде приємно в цьому освітленні зробити свято. А, знову ж таки, чи можна у вас, наприклад, замовити кейтерінг чи їжу, приготування, щоб самим не готувати, а можна було якесь то меню замовити і ви могли накрити цей стіл для них. А наскільки це дешево чи дорого, тому що, ну, є аудиторія, котра просто хоче, щоб це було дешевше, але, типу, святково. І чи є, в принципі, місце і стіл для великого свята, де всі можуть розміститись, і як це буде виглядати. І тут дуже важливо показувати, як це свято реально може виглядати вже в оформленому виді. Тому що та помилка, котру я бачу, коли показую, знаєте, ось стоїть пустий стол, за ним стоїть десять стільців, тут ви можете провести своє свято. Клас, лайк? Ні, не клас і не лайк, тому що, ну, це не передає відчуттів. Де свято? Як воно буде виглядати? Я ж не стол покупаю, я покупаю відчуття, коли їду на відпочинок. Тому люди їдуть позначити певний момент, не просто ресторан, а отримати цілий досвід, враження, атмосферу, котру вони самі можуть створити під себе. Оце відчуття близькості, тому що ресторан – це все ж таки більш формальна подія. Вони хочуть зробити, як вони хочуть, тобто доволі унікально і індивідуально, і не мати в цьому обмежень. Вони купують атмосферу, вони хочуть мати класну пам'ять про цю подію, і ваш будиночок стає сценою для їх спогадів. Тому їх тригерить, який у вас декор є для свята, чи є у вас сервіс для свята, такий як приготування їжі, чи є якісь то вау-деталі, котрі забезпечують класну атмосферу святкування, і інші атрибути, котрі можуть бути в нагоді. Контент, який допомагає. Як виглядає свято у вас, що є класного для організації і яка свобода дій може бути для компанії. Знову ж таки, пошуміти, там, музику громко поставити і таке інше.
Тому в контенті дуже важливо показувати накритий стол. І не просто накритий, а з декором, з красивим освітленням, з свічками, щоб люди уявляли і хотіли: я хочу такий день народження, я хочу таке весілля, я хочу мати такі фотки зі свого свята і відео, саме з такою атмосферою. Якщо ваш контент це передає, вас будуть хотіти. Частина людей їде за усамітненням, і це ще одна категорія аудиторії, з якою можна працювати в цій сфері. Що важливо, це моменти, котрі людина буде переживати у вас в будиночку чи навколо, і краєвиди, котрі людина, звичайно, хоче бачити з вікон, з тераси і те, що покупається. Як буде виглядати ранок, як буде виглядати ранкова кава, рутина, що робити вдень навколо вашого будинку чи котеджу, чи є у вас камін, де можна відпочивати, може у вас є телескоп, де можна спостерігати зірки, а, чи є сусіди, чи будуть вони заважати, як далеко траса, тому що ну, я хочу усамітнитись і гул траси не хочу чути, яка тераса, де я хочу повільно обідати чи вечеряти, яке місце для їжі, як буде виглядати моя вечеря, а чи є краєвид з ліжка, бо я, може, хочу прокинутись, провалятися весь день в кроваті, не вставати навіть, але при цьому насолоджуватись горами за вікном. Люди покупають тишу, можливість побути наодинці і відновитися. Ну і, звичайно, відчуття безпеки, котрого, знову ж таки, зараз дуже не вистачає. Тому купують паузу, відчуття безтурботності, сповільнення, простоту і відсутність людей навколо. Людей тригерить, що у вас тихо, що у вас затишно, що можна нічого не робити, що можна просто бути і нікуди не біжати. І навколо все буде влаштовано, все буде красиво, все буде естетично. Тут гарно працює контент в мінімалістичному стилі, повільні кадри, порожній простір, котрий ніяка метушня не заповнює, контент зі звуковими ефектами. Все це буде створювати ту атмосферу, котру хочуть люди, котрі їдуть для того, щоб усамітнитись і відпочити. І, звичайно, це фото і відео, котрі це передають. Пледи, каміни, книги, келих вина, ранкова кава, сніданок, закутатись в ковдру і дивитися, як сніг іде. Оце все, чого прагнуть люди, котрі їдуть за таким відпочинком. Якщо ваш контент це буде показувати, вони будуть їхати до вас. Якось то на курсі в мене учениця досліджувала тему готелів, і а, в неї був такий затишний арт-котедж для романтики і усамітнення. І вона робить аналіз конкурентів і питає мене, а мені що, прям всі-всі готелі в окрузі треба аналізувати, чи всі вони є мені конкурентами? Так ось, якщо у вас будиночок для усамітнення, то готелі з діджеями, тусовками, великими басейнами, де е, дівчата чилять з коктейльчиками, вам не конкуренти. Ну, тому що ви закриваєте різні потреби. Десь то люди їдуть за романтикою, усамітненням, десь то люди їдуть потусуватися, повідпочивати серед людей, себе показати, на інших подивитись. І це просто інший вид відпочинку. А, тому люди, котрі їдуть на тусовку, вони дивляться, що є навколо, тобто навряд чи вони поїдуть в будиночок високо на горі. Вони хочуть мати навколо себе те, що вони зможуть відвідувати і дивитись. І що внутрі ви пропонуєте. А, тобто, от тут якраз підходить, коли у вас поруч горнолижка, є розваги, є різні рестики, кафе, якісь то цікаві екскурсії і так далі. І вони хочуть мати в готелі бар, спа, басейн з вечірками і діджеями, якесь то ком'юніті певне, котре приїжджає. Відповідно, ці люди покупають не простір, а вони покупають аудиторію, тусовку і модність. Можливо, навіть нетворкінг. Вони покупають такий інста-контент, котрий вони теж зможуть робити і казати: а ви знаєте, де я відпочивав в цьому році? В Буковелі. Вони хочуть відчувати себе причетними до певного рівня людей, до певного класу людей, наприклад. І тому е, тут купують двіж, веселощі, розкішне життя, класні фотозони. І в цьому випадку людей тригерить якраз наявність вечірок, те, щоб ваш готель був модним, на слуху, про нього казали блогери, інфлюенсери, для того, щоб там якісь то популярні люди фотографувалися і вони були у вас в контенті. Оце все буде привертати увагу такої тусовочної аудиторії. Відповідно, коли ви створюєте контент, де ви показуєте такі вечірки, розваги, котрі у вас є, то ви не конкуруєте з аудиторією там сімейного відпочинку чи усамітнення, тому що це різні задачі і до вас їдуть тусуватись. І ще одна аудиторія, котра приїжджає відпочивати, це, звичайно, ті, хто можуть працювати віддалено. Ну, часто це айтішники, але є різні представники професій. І для них що важливо? Для них важливо, щоб була тиша, щось цікаве поруч, щоб недалеко можна було піти подивитись, і, звичайно, краєвид з того місця, де вони будуть працювати. При цьому важливо, щоб, в принципі, таке місце, де можна сидіти і працювати з ноутбуком, воно було. І якщо ви ще зробите зручний стілець біля цього місця, то, звичайно, вас будуть обирати ще більше і активніше. Ну і часто такій аудиторії ще важливо можливість не готувати самостійно, а замовляти їжу у вас, щоб ви могли це забезпечити. Тому ця аудиторія покупає можливість змінити середовище, попрацювати і пожити в якомусь красивому, тихому, безпечному місці, такий баланс, естетику і функціональність.
Їм важно, щоб у вас був стабільний Wi-Fi, електроенергія, обладнане робоче місце, світло і краєвид з вікна, біля якого вони будуть працювати. Тому в контенті оцей ноутбук, ранок за кавою робочий, там, де працюється інакше, оце вся ваша тема, котра буде продавати відпочинок у вас. До речі, така аудиторія може приїжджати на довгострок, і один з варіантів просування – це, наприклад, в несезон здавати будинок на два тижні, три тижні, на якихось більш вигідних умовах якраз для такої аудиторії. Але, як ви бачите, і контент повинен бути відповідним. Він повинен надихати і викликати бажання оце приїхати з ноутбучком, сісти і насолоджуватись життям саме у вас. Отже, ви бачите, що є різні сегменти аудиторії, котрі приїжджають з абсолютно з різними задачами до відпочинку, і вони обирають різний контент, тобто їх чіпляє різний контент, увагу привертають різні речі. І ви можете виділити, що ви працюєте там не з одним, а з трьома-чотирма сегментами, але класно, коли у вас є один домінуючий. Тоді ви будете більш чітко захоплювати увагу і потрапляти в серденько тих людей, котрі відповідають вашому запиту і вашій аудиторії. Тому що коли у вас є в аккаунті все підряд, то, відповідно, коли ви намагаєтесь бути для всіх, то ви по факту не вирішуєте конкретну біль не для кого і будуть обирати тих, хто більш конкретно вирішує конкретні задачі і болі. А, тому, коли у вас є один домінуючий сегмент, вам більш ясно, який контент повинен бути в профілі, що знімати і що рекламувати. На моєму YouTube-каналі є ще два відеоуроки про те, як просувати котеджі, як їх рекламувати. Ви можете їх подивитись. Нагадую, що моя агенція Weberg спеціалізується на просуванні цієї ніші. Ми вже чотири роки, навіть трошки більше, супроводжуємо проекти, котрі показують чудові результати з бронюваннями навіть в несезон. Тому, якщо вам треба ефективне просування котеджів, будиночків та готелів, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Контакти є в описі під цим відео. І не забудьте поставити лайк, якщо цей урок був вам корисний.